Житомир в орнаменті. Під таким гаслом представив свою картину житомирський художник Діма Краб. Митець каже, місце вибрав зовсім не випадково, бо фасад будинку приваблював його близько 2 років. За словами художника, він хотів зробити місту подарунок до 1130-річного ювілею.
Такой проект родился в голове сделать что-то для Житомира, ну, ко дню города. И вот как вспомнил, что ему уже 1130, в то время как приезжал друг и говорил, Одессе всего там около 200 лет, мы подумали, ну да, это действительно уже такой возраст неплохой. И, собственно, с днем рождения, Житомир! <laughs> Поздравляем, это каждому, ну, такой бескорыстный подарок. Мы обратились к семье Розенблат, сказали: ребята, вот такая вот такая идея. Очень адекватные люди, не задали ни одного лишнего вопроса, просто сказали: Дима, все, что надо, мы тебе сделаем. Они внесли большую лепту в этот рисунок, они как бы поддержали лично меня, и за это я им очень благодарен.
Тут, мабуть, вся історія нашого рідного міста. Я єдине, що хочу побажати, щоб ти побільше мав змоги робити такі чудові картини, щоб у тебе була можливість і, ну, така, як натхнення, да, робити свою справу, бо ти дуже талановита людина.
В суботу на День міста житомиряни зможуть придбати футболки та магніти з репродукцією картини художника. Усі зібрані в такий спосіб кошти підуть на допомогу військовослужбовцям, які були поранені в ході АТО.